Вся серія по Спайдермену була зібрана, тож настав час зробити щось цікаве та красиве. Трошки подосліджувавши цю тему, було вирішено оформити всю колекцію в рамку-вітрину. Тому беремо рамку від IKEA, гарний фоновий принт, тут же за смаком, деталі LEGO, підставки з комплекту та самі мініфігурки. Друкуємо фон, який сподобався, в мене це друк на фотопапері. Вирізаємо за розміром та додаємо ще один шар підкладку для міцності. Краще використовувати доволі товстий картон та склеїти його з фоном. Далі не дуже цікавий та непростий процес – це розмітити все як треба. На це пішло досить багато часу. Деталі LEGO клеїмо на попередньо розмічені місця, я використовував суперклей. Тут раджу закрити поверхню деталей малярною стрічкою для захисту від випаровування, тому що можуть залишитись білі сліди на пластику. Даємо трохи часу підсохнути, кріпимо підставки та розставляємо мініфігурки. За бажанням також додаємо і всі аксесуари та змінні частини. Робимо фінальну перевірку, встановлюємо захисне скло від рамки, збираємо все докупи та закриваємо задньою кришкою. На ній, до речі, є також підставка та кріплення на стіну. В результаті отримуємо дуже цікаву та красиву вітрину, яка на додаток ще й захищає вашу колекцію від пилу. Якщо комусь сподобалось і є ідеї по оформленню своїх колекцій, бажаю творчих успіхів. Тож дякую всім за перегляд.